Гість нашої студії Олексій Голобуцький, політтехнолог. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
У нас є цілих п'ять хвилин для того, щоб оцінити те, що відбулося у Верховній Раді. Там, нагадаю, підтримали ратифікацію угоди між Україною та Сполученими Штатами про створення інвестиційного фонду відбудови, більш відомої як угода про надра. За проголосувало триста тридцять вісім народних депутатів. Далі не буду вже давати інформацію, хочу дати вам трошки більше часу для того, щоб прокоментувати. Важливо, що жодного проти чи утримався під час голосування не було. Що це означає? І от те, що ми чули, подальший брифінг Європейської солідарності, там застереження, скажімо, вже після всього. Що скажете про це?
Ну, тому що, звичайно, ніхто не хоче сваритися з нинішньою адміністрацією, всяке може бути, так би мовити, всі хочуть депутати потім ще мати візи і їздити в Сполучені Штати. Я без жартів, абсолютно без сарказму про це говорю.
Тобто історія про візи могла бути реальною, а не просто погрозами?
Ну, ви бачите, в який зараз президент Сполучених Штатів, яка адміністрація. Ну, слухайте, якщо <laughs> людина говорить кожен день про цю угоду, йому скажуть, дивіться, ось такі-то Іванов, Петров і, і там Сидоренко проголосували проти. Е, і каже, все, ліквідуйте їх, взагалі, щоб ніколи вони взагалі за межі України ніколи не виїжджали. Звич... Ні, ми, ми живемо в такому світі, що е, все можливо. І депутати, велика частина, ну, ну, я не хочу просто нікого ображати, так би мовити, так. Просто якщо ти вже проголосував, то ж проголосував, все. Все далі це пояснення для, для бідних, так скажімо так. Значить, ти погоджуєшся. Зараз це розійдеться в усіх засобах масової інформації, що вся Верховна Рада, вся Верховна Рада проголосувала за угоду. Причому я якраз не проти цієї угоди. Я розумію, що це примус, там багато що іншого можна сказати, у нас іншого виходу просто немає. Просто нема іншого виходу. Я знову ж таки скажу, коли люди <laughs> кажуть про десять років, я про наступне, ні, не наступне, це літо, горизонт, горизонт планування в мене закінчується, так би мовити. Про десять років це взагалі смішно говорити в наших обставинах, так? Що ця угода запрацює і тому подібне. Виживемо, відіб'ємося від Росії, прийде інша влада, прийде інша влада в Америці. Якщо там дійсно все так виявляться якісь інші протоколи, виявиться, що ми там винні на сто років вперед, ну є різні механізми юридичні, політичні, і взагалі ніхто нас після того, як ми відіб... після того, як ми відіб'ємося від Росії, тобто якщо ми відіб'ємося від Росії, відбитися вже від американців буде набагато легше. Я в цьому навіть не сумніваюся, якщо підозрювати, що там все дуже погано, якщо підозрювати, так? Але я думаю, що працювала ж юридична кампанія західна над цим, що там В нашій ментальності українській є такі питання, які вони ще з Радянського Союзу, так? Оце, ну, типа, народні надра, так? Надра належить всьому народу, земля належить всьому народу. Це було завжди брехньою. Вона завжди належала, в Радянському Союзі вона належала державі, так чи інакше, так? А зараз вона належить, належить і державі, і олігархам, і все інше. Якщо ці надра будуть ще якимось чином належати американцям, я суттєво різниці не бачу, але для населення це такі репер, ну, особливо для населення, звичайно, там сорок п'ять плюс.
Ну, це чутлива тема така, скажімо, дійсно, вона викликає певні питання, але тут найголовніше, чи зберігає принаймні ця угода, чи дає вона можливість і шанс для подальшої якоїсь американської підтримки, для там незамороження, принаймні продажу зброї, нехай навіть за європейські гроші, ну вже хоча би так називається, та?
Так. Ну, я думаю, що, в принципі, ми маємо всі сподівання надіятися на те, що це, ну, як мінімум, будемо продав... нам будуть продавати зброю. Але, знову ж таки, останнє, що хочу сказати, як вдало влада це все зробила. Це буде висіти на Верховній Раді, це буде висіти на конкретному віце-прем'єр-міністрі, але це не буде висіти на... І на Трампі це буде висіти, так? Трамп змусив Верховну Раду, туди-сюди, але є людина, яка ходить по Хрещатику, робить селфі, і він в цьому не, не приймав жодної участі практично.
Навіть намагався опиратися в овальному кабінеті,
То ні, він боровся до останнього, ні, він боровся до останнього. Але кляті депутати і Трамп, вони, ну, вони, да, вони...
але гарантій безпеки там так і не з'явилося.
Це з піар точки зору, ця ситуація виглядає дуже успішною для влади. Тут я не, не маю жодного заперечення.
Що ж, дякую дуже Олексію, дякую за коментар, короткий, але влучний. Політтехнолог Олексій Голобуцький був у цій годині на прямому.